Саміт на Алясці виявився вигідним передусім російському диктатору. Німецькі політики із скептицизмом відреагували на переговори Трампа та Путіна. Мовляв, Кремль отримав від президента США дипломатичну підтримку і зміг уникнути нових санкцій. Водночас конкретних результатів зустріч не принесла, ні припинення вогню, ні реальних домовленостей досягнуто не було. І з нами на прямому зв'язку Сергій Берендєєв, це історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Пане Сергію, доброї ночі.
Доброї ночі.
Я щиро вдячна за те, що ви не спите разом з нами, за те, що долучаєтесь і будемо аналізувати все, що відбулося на Алясці. Пане Сергію, з історичної точки зору, що лишиться нашим нащадкам, що запишемо в книги, як охарактеризуємо цю зустріч з історичної ретроспективи?
Ну, я б охарактеризував її як падіння, скоріш за все, Америки як світової пануючої держави і міжнародного арбітра. Багато людей можуть сказати, да ні, ну як так, Америка, це ж стовп, навколо якого, в принципі, зараз все в світі тримається. Але аналогічну картину ми спостерігали і чули від мешканців Британської імперії або Німецької імперії на початку ХХ століття або Французької імперії на початку 19 століття. Тобто, насправді, Сполучені Штати, які домінували більше століття, на даний момент внаслідок політики Трампа весь свій авторитет втрачають. І як ми бачимо, що через його абсолютно хаотичну політику, тому що вона абсолютно безсистемна, місце Сполучених Штатів займає тож Китай, якісь ринки займають європейські виробники, і як наслідок Сполучені Штати абсолютно не відіграють ту роль, яку вони відігравали ще навіть якщо ми візьмемо 20 років тому. Ось ця зустріч Трампа, вона призвела до того, що, чесно кажучи, як не знаю, від цієї ганьби Сполучені Штати взагалі зможуть відмитися, тому що тут же ж не просто відбулася зустріч двох президентів, відбулася зустріч оплоту демократії, так, якими є і як себе позиціонує завжди Сполучені Штати, з військовим злочинцем, на арешт якого виданий ордер Міжнародного кримінального суду. І він не просто з ним там зустрічається для того, щоб обговорити якісь питання. Арнольд Шварценеггер у сьогоднішньому виступі дуже правильно сказав, Дональд Трамп себе поводив не як президент супердержави, а відповідно як якийсь фанат, який чекає свого якогось там наставника, і у якого він хоче взяти автограф. Ну і знову ж таки те фото, яке облетіло весь світ, де американські військові відповідно навколішках стоять, розстеляють оцю червону доріжку, то мені здається, що воно і символізує військову потужність Сполучених Штатів ось в такому стані. Ми можемо пригадати, що коли Трамп на своє там день народження організовував військовий парад, ну і весь світ сміявся з того, як вони там марширували, як ганебно пройшов цей парад, ну і тоді казали, о, може це військові саботують. Насправді ми бачимо, що військові замість того, щоб проводити операції, допомагати своїм союзникам, допомагати Україні за зобов'язанням за Будапештським меморандумом, стілять диктатору червоні доріжки. Знову ж таки, про що і в американському суспільстві багато говорять, що зустріч відбулася на стратегічній військовій базі. Путін з собою там навіз купу шпигунів, які його супроводжували, і тепер велика кількість раніше засекреченої інформації, от зараз якраз ми бачимо так і такі, які стоять, про які Путін тільки міг по телебаченню раніше бачити, то тепер ця інформація спокійно може бути їми використана для подальшої боротьби проти Сполучених Штатів. І знову ж таки, сьогодні якраз дивився один з ефірів на телеканалі в Сполучених Штатів, і один з військових експертів їхній сказав, що чи діє Дональд Трамп як російський агент, чи є він російським агентом, незрозуміло, але всі його дії вказують на це. Вже ще під час першої каденції Трампа, коли виникло питання щодо втручання росіян у вибори, і внаслідок яких він якраз, можна сказати, сенсаційно переміг тоді Хіларі Клінтон, то його звинувачили в тому, що його там завербували, що він там агент Краснов, і насправді, що у Путіна є на нього компромат. Наприклад, ті ж файли Епштейна, які він ніяк не опублікує, або якісь інші засоби впливу на нього. Тому що ще тоді Трамп поводив себе дивно, коли американські спецслужби чітко вказували на те, що є пряме втручання Росії у ці вибори, що Путін прямо віддавав на це вказівки. Трамп казав, ні, я поговорив з Путіним, він сказав, що Росія не втручалась і мені немає підстав йому не довіряти. Знову ж таки, оця його постійна мантра про те, що якби я був президентом замість Байдена, то цієї війни не було. Знову ж таки, давайте нагадаємо і глядачам, і Дональду Трампу, якщо він нас зараз дивиться, про те, що під час його першої каденції в нас вже йшла війна з Росією, да, з 2014 року. І він не зробив нічого для того, щоб зупинити і анексію Криму, і анексію Донецької, і Луганської тоді областей, цих псевдореспублік ДНР і ЛНР. Нічого не зробив. І тому, на мою думку, взагалі оця зустріч, я від неї нічого не очікував. Я знав, що вона так відбудеться, тому що я впевнений, що з моменту, як адміністрація Трампа перейшла в Білий дім, що в них є пряма домовленість з Путіним про розподіл сфер впливу. І те, що ми зараз спостерігаємо, це політика по поступовій, скажімо, посилення позиції Росії і ослаблення, скажімо, наших європейських союзників. Тому що, дивіться, все ж відбувається по замкнутому колу. Трамп обіцяє, що він введе санкції, коли доходить час їх запроваджувати або якісь дії проти Росії здійснити, він відправляє туди Віткофа, він повертається з пропозицією про зустріч, ми зустрічаємось, наші делегації, обговорюють якісь питання, ні про що, в принципі, не домовляються. Трамп знову обіцяє вводити санкції і все йде по колу, але кожен раз він Росії дає якісь поступки. В даному випадку це фактично Путін зняв з себе міжнародну ізоляцію, тому що він, зустрівся з президентом Сполучених Штатів, однією з наймогутнішою державою у світі, і, відповідно, подивіться, який я гарний, який привітний, ну як же я можу бути якимось кривавим тираном? І тому Трамп йому просто підігрує. Я впевнений, що наступна зустріч, коли буде відбуватися, він явно запропонує, щоб давайте, щоб Путін був зговорчивий, знімемо з них ще якісь санкції. Але, чесно кажучи, чому я абсолютно не засмучений результатом цієї зустрічі, і навіть таким натхнення в мене ще додаткове з'явилось, тому що в черговий раз ми всьому світу продемонстрували, які ми насправді українці молодці, що, не дивлячись на всі ці моменти, ми не допускаємо тієї ситуації, яка відбулася під час Мюнхенської змови 1938 року, коли Німеччина і Італія за сприяння Англії і Франції поділили Чехословаччину, яка перестала існувати. То в нас є чітка позиція і наших вищого державного керівництва, і українського суспільства, і наших збройних сил про те, що нічого без нас вирішено не буде. І це серйозна заявка просто на те, що ми суб'єкти міжнародних відносин, а те, що ми після завершення цієї війни будемо серйозною політичною силою в Європі, яка буде задавати тон не тільки європейської, а і світової політики. Тому насправді я вважаю, що нам потрібно зараз якомога більше об'єднатися на цьому фоні. В подальшому ми вже знаємо, що нібито відбудеться на наступному тижні зустріч нашого президента з Дональдом Трампом. І я думаю, що якраз йому дуже зараз потрібна підтримка українського суспільства і наша єдність на тому, що ми не збираємось передавати наші території і ми готові їх захищати.
Пане Сергію, я так уважно вас слухала і про історичні аналогії, які ви проводили. Я щиро вдячна. Я, знаєте, що хотіла запитати? Після цієї зустрічі кожен робив свої висновки. Я намагалася уявити в своїй голові ситуацію, яка пішла би абсолютно іншим сценарієм. До прикладу, прилітає Путін на Аляску, і тут, зважаючи на те, що є ордер на його арешт, бо він вбивця, його арештовують. Чи допускали ви такий сценарій формально? Я розумію, що зараз уже не можна повернути час назад, і це лише балачки, але тим не менш, уявімо, що це сталося. Як могли би розвиватися події далі?
В юридичній площині <laughs> по спеціальності, скажу, не розглядав такого питання. Чому? Тому що Сполучені Штати, вони були підписанти Римського статуту, але в 2002 році після операції проти Афганістану, проти операції початку проти Іраку, вони вийшли з Римського статуту для того, щоб у разі якихось нюансів американських військових не могли притягти до відповідальності, у разі, якщо будуть вчинені якісь військові злочини. І тому чисто юридично цього зробити не могли. Але, відверто кажучи, я би хотів, щоб так відбулося, і реально Дональд Трамп дійсно міг зробити Америку знову великою таким вчинком. Але, знову ж таки, чи є у Сполучених Штатів можливість примусити Росію не просто до миру або піти на поступки, а до фактично капітуляції? Безумовно. І для цього не потрібно навіть самим вступати в якісь бойові дії. Достатньо Україні дати військових ресурсів, далекобійну зброю, дати Україні достатньо військової техніки і, відповідно, ввести санкції. Тому що ми бачимо, у Росії дуже скрутна ситуація зараз з економікою, з чим, до речі, пов'язано це намагання Путіна за будь-яку мету уникнути санкцій. І особливо він боїться, що вони будуть введені проти Китаю і Індії, тому що це їхні зараз основні закупівельники їхньої нафтової продукції. І у Росії просто не буде коштів для ведення війни. Бо вони прекрасно пам'ятають, що і в Першій світовій війні, і в тій же там російсько-японській вони виснажилися економічно, що в подальшому призведе і до краху Російської імперії. І Росію може очікувати Аналогічний варіант. Ми навіть чули про те, що один з соратників Путіна, Козак, да, він виступає за завершення війни, але Путін його ігнорує, бо там в нього є прихильники, що її потрібно продовжувати. Але навіть в самому оточенні Путіна немає єдності щодо необхідності продовження цієї війни. Чому? Бо вони розуміють, до яких наслідків все це призведе. Ну і, до речі, важливий момент, наскільки жалюгідним виглядав Путін. Коли йому журналісти американські почали задавати питання, він тремтів, гримасничав, а наскільки він патологічний боягуз, що він навіть змінив літаки, прилетів на іншому. Тобто в нього взагалі параноїдальна така форма побоювання за своє життя, і ви після таких от поведінкових дій Путіна думаєте, що він натисне на червону кнопку? Ні. Насправді Путін – це слабак. І наш президент дуже правильно сказав, що Путін постійно блефує. Він брехун. І чим буде жорсткіша наша позиція, тим, відповідно, буде в подальшому і слабша Росія, тому що ця брехня, вона не може бути вічною. І чим більше ми будемо їх на цьому підловлювати і підсилювати свої позиції, тим це швидше призведе до завершення війни саме на наших умовах.
Пане Сергію, наостанок, з того, що сказав Путін, скрізь він намагається знайти якісь спільні історичні аспекти і дуже багато говорив про сусідство зі Сполученими Штатами Америки. Що це дає? І ми ж добре пам'ятаємо часи холодної війни, де США, де Росія, на той момент Радянський Союз, і як поводили себе очільники, тодішні очільники. До чого тут сусідство? Навіщо він ніс ось цю ахінею?
Насправді, <laughs> знаєте, як вчора жартували, чому потрібно 6 годин, бо він якраз минулого разу на Печенігах зупинився, то він продовжить свій історичний екскурс. Але я б, до речі, на місці нашого президента всі зустрічі з нашими європейськими партнерами, особливо Дональдом Трампом, розпочинав би з того, що Москву заснував київський князь Юрій Довгорукий, да, син Володимира Мономаха. І, в принципі, на цьому можна всю історію завершувати, бо коли ми будемо бомбардувати Москву, то ми просто повертаємо свої історичні землі і вирішуємо свій внутрішній конфлікт. Щодо того, навіщо Путін це робить, ви ж подивіться, там ціла була пропагандистська машина з приводу того, що Аляска – це їхня територія, що давайте повернемо ці землі, бо їх нібито в оренду на 100 років ми тільки продали або віддали. Ні, це брехня, там чітко продавали на постійній основі ці території. І коли Путін розказує про те, що там от є поселення, досі росіяни живуть, знову це чергова брехня, тому що після купівлі Аляски уряд Сполучених Штатів надав можливість переселенцям з Росії там залишитись. Всі вони відмовились, бо там були для них нестерпні умови.
І вони повернулися назад в Росію. Всього їх було 500 осіб. То про які там можна давні традиції казати або про якісь заселення Аляски. Насправді він це робить для того, щоб загравати з Трампом, тому що Трамп і Путін, знаєте, це от в мене от асоціація, в чому мені в цій зустрічі не вистачило цього поцілунку, як Брежнєв з Хонекером в 79-му році. От тільки от цього залишалося, коли Трамп поаплодував. Але великий плюс, що дуже впали рейтинги Трампа, і я думаю, демократи зараз його будуть страшенно винищувати. І Трампу доведеться рахуватися з американським суспільством, тому що ми навіть бачили, що після оцих аплодисментів Трампа, де він тричі аплодував військовому злочинцю Путіну, їх же Білий дім видалив з усіх своїх прес-релізів із сайту Білого дому. Тому Трамп розуміє, що вічно він так грати не буде. І цілковито можливо, ми навіть можемо, якщо продовжиться така політика, розглянути ситуацію, яка відбулася свого часу з Ніксоном, так звана Уотергейтська справа, коли йому ледь імпічмент не зробили через там, що вони намагалися шпигувати напередодні виборів за демократами, то тут може бути ситуація, що Трампа просто звинуватять, що він дійсно російський шпигун, і я думаю, знайдуть необхідні докази. І знову ж таки не забуваємо, що через рік відбудуться вибори до Конгресу і Сенату, і Трамп може опинитися в такій же ситуації, як опинився Джо Байден, коли він буде президентом, але не буде мати абсолютно партійної підтримки, і демократи фактично повернуть собі керування країною. І тому, в принципі, в нього просто не залишиться шансів для того, щоб продовжувати постійно підігрувати Путіну. І саме тому і Трамп намагається це все швидко вирішити. До речі, от з приводу Нобелівської премії, про яку так всі говорять і дивуються, за що Трампу її давати, то хочу всім нагадати про те, що після Мюнхенської змови Адольфа Гітлера номінували на Нобелівську премію як великого миротворця. Тому в історії тут нічого дивного. Знаєте, тому коли кажуть, що ми живемо в якомусь дивному періоді, насправді майже 100 років тому відбувалися не менш дивні речі, але, на щастя, все-таки світова спільнота отямилась і змогла військових злочинців поставити на місце. Тому що реально, якби зараз Саддам Хусейн і Каддафі були живі або на тому світі ці трансляції дивилися, то вони б сказали, а що, так можна було? Що ти диктатор?
Пане Сергію, знаєте, про що подумала? Головне, щоб Путіну не дали премію миру, тоді взагалі світ перевернеться догори дригом. Я безмежно не дозволимо.
Ми не дозволимо.
Я безмежно вдячна вам. Була надзвичайно цікава бесіда. Дякую за те, що долучилися до нас. Я нагадаю глядачам, це був Сергій Берендєєв, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти.